Вітаю вас про всі актуальні новини середи сьомого вересня. Прямо зараз ви дивитесь програму про головне. шостого вересня близько десятої години на вулиці Покровська, колишня назва Суворова, сталося Д Т П. Мотоцикл Honda C B R не надав перевагу автомобілю Hyundai. Під час перевірки документів інспектори виявили, що Honda C B R не зареєстрований належним чином на території України. Більше того, за допомогою бази поліцейські встановили, що мотоцикл з таким номером викрадено в Італії. На винуватця Д Т П інспектори склали протокол за статтею сто двадцять четвертою «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів», та склали постанову за частиною шостою статті сто двадцять першої «Керування водієм транспортним засобом, незареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку» і за частиною першої статті сто двадцять шостої «Керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом». Посвідчення водія вилучили, мотоцикл разом із винуватцем доставили до відділу поліції для з'ясування обставин та проведення слідчих дій. У актовій залі міської ради восьмого вересня відбудеться семінар на тему впровадження енергоефективних заходів та відбір проєктів у житлових будівлях. Організатор заходу – управління по енергозбереженню. Відомо, що будуть підніматися актуальні теми та питання. На захід запрошено керівників О С Б Б, комунальних підприємств, кооперативів та представників із самоорганізації населення. Реєстрація учасників семінару о дев'ятій тридцять. Нещодавно мережею поширилася інформація про відставку голови Київської обласної державної адміністрації Максима Мельничука. Але сам губернатор назвав чутки про його відставку інформаційною бомбою та запевнив, що продовжує працювати. Про це він заявив на брифінгу шостого вересня у КОДА та наголосив, що продовжує виконувати свої обов'язки на посаді голови Київської облдержадміністрації, де наразі приймаються зміни до бюджету щодо обласних програм, які в певній мірі могли викликати сумнівні чутки. Про це йдеться на офіційному сайті Київської облдержадміністрації. Бориспільський районний підрозділ «Київобленерго» повідомляє про планові відключення електроенергії у Борисполі та районі в період з п'ятого вересня по тридцяте вересня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої вечора у зв'язку із виконанням робіт щодо реконструкції мереж. Вже завтра відбудеться гра в рамках чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги між збірними «Арсеналу» з Києва та «Геліос» із Харкова. Зіграють спортсмени на міському стадіоні «Колос». Гра розпочнеться о сімнадцятій годині. Також відомо, що захід приурочений до Дня фізичної культури і спорту десятого вересня. На сьогодні це всі новини. Більше інформації дивіться на сайті та в ефірі телеканалу «Бориспіль». У студії працювала Кароліна Савсюк.